Тепер давайте перейдемо до наступного блоку, як вибрати собі дійсно професіонала, а не аматора. По-перше, я впевнений, що насправді фахівець хороший працює від 5 років. До 5 років він на ринку просто навчається. Він аналізує ринок, він ходить на перегляди пусті, він спілкується, тобто він напрацьовує собі досвід. І за цього рекомендація перша: від 5 років шукайте собі фахівця, який дійсно вам допоможе. Друге. Хороший фахівець – це людина, яка вам зробить аналітику. Аналітику не просто подивиться по сайтам, скільки в середньому коштує ваша квартира. Він протелефонує кожен об'єкт, він подивиться, скільки цей об'єкт продається по часу, може там рік, два, три бути, і може вивести більш адекватну вам ціну. Також в більшості випадків фахівці, які працюють довго, мають свої закриті групи. У нас є свій там чат, де ми ділимося статистикою, і ми можемо розуміти, де що продалось, за який термін, за яку ціну. І фахівець вам зможе об'єктивно назвати, що ось ціна цього об'єкту коштує ось стільки-то. І це важливо, тому що ви не витрачаєте час.